Всім привіт! Сьогодні десятий день і тема «Сила центру». І це сильна практика, на... ми працюємо над нашим кором, над силою нашого центру. І я хочу вам запропонувати такий невеличкий комплекс з кундаліні йоги на пробудження нашої енергії, нашого центру. Це буде е, суміш деяких вправ і е, дихання капалабхаті. Ще раз, як ми дихаємо капалабхаті, ми завжди акцентуємо на видосі, а на вдосі ми не акцентуємо. Вдих ми робимо дуже е, природньо. Він робиться сам, автоматично. Як ми робимо? Ми будемо завжди робити три глибокі вдихи і три глибокі видихи. І на останній видих ми ще раз робимо видих, і це перший капалабхаті. Ми робимо завжди тридцять шість разів, на шостий робимо затримку і ще більше піджимаємо. Я буду вам розказувати по ходу діла, як це відбувається, але на останньому видосі капалабхаті піджимаємо наш пупочок догори, до нашого сонячного сплетіння, туди. Ми піджимаємо наші сіднички, піджимаємо нашу промежину, піджимаємо наш анус і ще піджимаємо завжди наш підборідок до грудної клітини. Підборіддя до грудної клітини. І таким чином ми закриваємо три замочка: горловий, живота замочок і корневий замочок. Три замочка завжди закриваємо. Ми так потримали трішечки. Якщо можете до п'яти, якщо не можете до чотирьох. Спочатку відпускаємо животик і тоді глибоко вдихаємо. І у нас глибоких три вдихи і три глибоких видихи. І ми знов починаємо цикл спочатку. Це буде три цикли, я буду вам розказувати. Починаємо ми з положення лежачи. Лягаємо. Можете собі підставити щось під поперек, але так, щоб у вас не було якихось перегинів, щоб воно нормально вам було лежати, щоб ви відчували свій таз на підлозі. Супер, лягаємо. Вдих глибокий і глибокий видих. Перший, другий вдих. Глибокий видих. І ще вдих. І останній глибокий видих. Піднімаємо плечики, руки вперед, ніжки припіднімаємо на п'ятнадцять градусів від килимка. І робимо видих. тридцять шість капалабхаті.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Живіт до чола. Затримка дихання. Животик в себе. Промежину, а не все підтягнули. Підборіддя до грудної клітини. Тримаємо. Тримаємо, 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 тримаємо. І відпускаємо вдих. Відпускаємо шию, а колінка тримаємо. І тут видих. Глибокий перший вдих. Глибокий другий видих. Можна через губи живіт, ще ближче до стегон вдих. І ще видих. Ніс до в колінка і дихаємо тут капалабхаті. Видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Затримали, зажали тут ще більше. Тримаємо. Відпускаємо животик, відпускаємо шию, робимо вдих глибокий. Ножки, колінка на себе і сідаємо в позу видих. Поза по-турецьки. Сідаємо ще вдих глибокий. І ще глибокий видих. Супер. І ще вдих. І глибокий видих. Руки піднімаємо догору, руки в кулачки, великі пальчики один на одного. До видих, капалабхаті, видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Колі... Руки на колінах, підборіддя до грудної клітини, живіт в себе під діафрагму і замочок корневий затиснули, тримаємо. Відпускаємо це все, ручки в сторону, глибокий вдих. Глибокий видих вниз долоні. Руки вперед, вдих, плечки не піднімаємо. І глибокий видих.
Ще глибокий вдих. І можете видихнути через губи видих. Супер, молодці. Тепер, якщо ви розвернули так само, як я, розвертаємося впродовж килимка. Якщо ви не розверталися і рівно завжди працювали на мене, тоді просто колінка вперед, ручки вперед і переходимо в положення столика. Положення столика. Кисті під плечима, колінка під стегнами. Супер. Що ми тут робимо? Ми ставимо стопочки і виходимо в планочку видих. Ставимо колінка вдих. І виходимо нагору, видих, на колінка, ручки взаді. Намасте, долоні до долоні. Напружуємо їх, лікті не об'єднують, не, не обнімають наше тіло, а навпаки від'єднуються назад, як крила, назад розправляємо. І дивимося нагору, вдих. І знов сідаємо на попу, розслабляємо наші е, стопочки і виходимо знов в положення столика, видих. Тут робимо вдих, ставимо стопочки. І на видосі виходимо в планочку, видих. Робимо вдих. І тут видих. Піднялись, опускаємо вниз, вдих. Ставимо стопочки. І видих, планочка. І ще колінка ставимо вдих. Дивимося наверх. І видих тут. Опускаємося в столик, вдих, ставимо стопочки. І колінка випрямляємо, видих, планочка. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Ставимо стопочки. Видих. І ще вдих. Видих. Супер. Ставимо наші кисті вдих, ставимо стопи і випрямляємо їх, видих, планочка. Супер. Згинаємо колінка, вдих. І виходимо в планочку, видих. Згинаємо колінка, вдих. І стрибаємо вперед, перехрещуємо наші ніжки, видих. Супер. Піднімаємо ручки догори, вдих. І скруточку, видих. Назад. І в другу сторону вдих. І видих в другу сторону. Супер. І ще вдих. Руки разом, долоні разом. І видих. І замочок відкрили, видих. І повернулися в праву сторону, вдих.
І підтягнули корпус догори, ще видих. Супер, і ще вдих. І підтягнули корпус ще вище, видих. І ще більше скрутили. М'язи животика, спинки підтягнуті, ще вдих. І ще більше розвернули себе. І відпустили ручки, видих. Дивимося назад, вдих. І видих. І ще тут вдих. І видих. Супер. Останній вдих. І видих. Розвертаємося, переходимо долонями вперед, вдих. І ніжки або відстрибуємо назад, або відходимо. Відходимо, або відстрибуємо, видих. І знову ставимо колінка, вдих. І відпочиваємо тут, видих. І ставимо стопочки і випрямляємо коліна. Вдих, планочка. І згинаємо коліна, видих. І ще вдих. І зігнули коліна, видих. Тут вдих. Стрибаємо вперед, видих. Ручки вгору, вдих. І в скруточку в другу сторону, видих. Добренько, ще вдих. І в скруточку, видих. І тут підняли ручки догори, вдих. Я до вас розвернуся, ви залишайтеся так, як є. І відкриваємо замочок догори, видих. Супер. Тут робимо вдих і розвертаємося наліво, видих. І ще підтягуємо животик, підтягуємо спинку, тримаємо видих. І ще вдих. І видих, молодці. І ще вдих. І ще видих, ще більше підтягнули, ще більше розвернули, ще більше скрутили, ще вдих. І видих. І ще один вдих. Супер, відпустили, видих, ручка на коліно, друга рука позаду себе. Не опираємося на задню руку, ми стоїмо, підкрутились, носик підкрутили, і ще вдих. Ну і ще глибокий видих, молодці. Ще два вдих. І видих. І можна видихнути через губи, вдих. І глибокий видих. Супер. І ще вдих. І останній видих. Розвертаємося, ручки вперед. І відстрибуємо назад або відходимо, вдих. І назад видих. Супер. Ставимо одне колінко, вдих. Ставимо друге колінко, видих. Колінко виправляємо, вдих.
Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер з ліктями робимо вдих, лікоть. Видих. Лікоть. Випрямили. Видих. Ще опор на лікоть. Лікоть. Вдих на руку. Ще чотири. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Супер. Стоїмо в планочці. Виходимо на праву руку догори. Дивимося наліво наверх. Вдих. І видих. Міняємо сторону, вдих. І видих. Міняємо. Ще вдих. Видих. Міняємо. Ще вдих. Видих. Міняємо. Ще чотири. Вдих. Видих. Три вдих. Видих. Два вдих. Молодці, видих. Останній вдих. Видих. Відкриваємося, вдих. І згинаємо ніжки, ручку вниз. Видих. І ще вдих. Тримаємо, видих. Останній вдих. І закрили руку. Відкрили другу сторону, вдих. Згинаємо колінка, рука вниз, видих. І ще вдих. Тримаємо, тримаємо себе. Видих. Останній вдих. Закрились, видих. Тримаємо тут, вдих. Стриб... Згинаємо колінки, стрибаємо вперед, зігнуті колі... ніжки. Видих. Ножки вперед, вдих. Працюємо пальчиками, стопочки на себе, видих. Ще вдих, стопа... пальчиками працюємо, видих. І ще вдих. Кут дев'яносто градусів. Якщо вам дуже важко, можете опустити колінка і так стояти, але у нас живіт до стегон, ми спинку не округляємо. Стримаємо, видих. Руки за голову, вдих. І поїхали колесо, видих. Крутимо педалі, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Стоїмо, закриваємо ніжки, вдих. Переходимо вперед, видих. Що ми робимо? Віджимаємося вниз, лікті назад, вдих. І вниз, видих. Піднімаємо ніжки, піднімаємо ручки вперед, вдих. І знов вниз, опустились, видих. Віджимаємося догори, планочка, вдих. Згинаємо колінка, видих. Поза човна, вдих, стоїмо. Видих. І знов вперед, перекочуємося, вдих. І назад планочка, видих. Віджимаємося вниз, вдих. Вниз, видих. Ручки догори, ніжки догори, вдих.
Видих. Опустились вниз. І піднімаємося догори вдих. Згинаємо колінка, видих. Стрибаємо вдих. Видих. Ще три рази вдих. Стрибаємо назад, видих. І вдих. Віджимаємося вниз, видих. Піднімаємося догори вдих. І видих. Віджимаємося догори вдих. Згинаємо колінка. І видих. І ще два вдих. Молодці, ще трішечки видих. Стрибаємо назад вдих. На видосі видих. Тут видих. Віджимаємося вниз, видих. Піднімаємося вгору вдих. І вниз видих. <clears throat> Віджимаємося догори вдих. І ж... колінка згинаємо видих. Стрибаємо вперед вдих. І сіли видих, човник. Останній раз вдих. Перекотилися видих. Планочка вдих. Вниз видих. Віджались. Піднялися вдих. І видих, опустились. І догори вдих. І видих. Колінка зігнулись. Стрибаємо вперед вдих. І човник видих. Супер, сіли. Лягли вниз, попу до п'яток. Видих, лягли. Тримаємося за наші гомілки, піднімаємо таз догори вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вниз таз. І ще три вдих. Видих. Ще два вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Супер. Підняли таз догори і затримали вдих. Тримаємо видих. Ще тримаємо вдих. Таз ще більше догори видих. Колінка в сторону не розходяться, колінка дивляться вперед. Паралельні ніжки вдих. Видих. Ще вдих. Ще видих. Ще вдих. Глибокий видих. Молодці, ще два вдих. Видих. Піднімаємо півпальчики, а ручки до, назад до себе вдих. Ще більше вище піднялися і видих, опустили наш таз вниз, видих. І колінка до себе вдих. І погойдалися зі сторони видих. Стоїмо тут, вдих, відпустили. Видих. І ще вдих. І видих. Супер. Розслабили ніжки. Розслабили ручки. Лягли собі зручно і подихали тут вдих глибокий. І глибокий видих. Ще вдих.
І ще глибокий видих. І ще останній вдих. І розслабили тіло, видих. Супер. А ви, якщо хочете, можете трішечки собі ще полежати. Полежіть, подихайте, розслабте своє тіло, акцентуйте увагу на кожній частині вашого тіла, щоб його повністю розслабити. Можете виконати комплекс нідра йоги. Воно, звичайно, трошечки довго йде, але вам для розслаблення, в принципі, якщо у вас є цей час, потратьте його, щоб повністю розслабитися. На цьому я буду вам дякувати. І до нових тренувань. До завтра. Намасте.